В новорічну ніч казкову люди знають, завітає чудо, подарунки звідусюди у цей новий рік. Щедрувати і колядувати будуть разом всі малята.
Цей казковий час рік новий прийде до вас, він принесе свої вітання та найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
У новорічну ніч казкову зичу долю вам шовкову, щоб любові та добрі проживали усі дні, щоб у вашій, у оселі всі свята були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
Дракон минулому нам році багато дарував надій. Ми підросли, змужніли трохи, багато прожили подій.
Часом на уроках ми в укриття збігали, на ярмарках для ЗСУ, на дрони всі збирали, гостинцями бійцям завжди допомагали, у конкурсах та квестах ми часто вигравали, навіть ювілей рідної школи 65 років відзначали.
Всіх вітаємо з Різдвом та Новим роком. Хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг, щастя й гарну долю сипле на поріг.
Рік змії до нас іде, 2025 вже незабаром настає. Хай принесе всім нам він мудрості, добра та хисту, Україну любу захистити, рідну землю відновити.
Хай в новому нині році стануть учні гарно навчатись, олімпіади будемо вигравати, а у спорті суперкубки прагнем брати. Хай у манах перемоги нас чекають, хай школу нашу випускники прославляють.
Високосний рік минає, хай з собою забирає негаразди та напасті, війни, заздрощі, ненасті. Хай підуть від нас хвороби, всі невдачі та негоди.
Хай у новому році будуть добробут, злагода і теплота, ангели любові в дім прибудуть, най всіх опікає безмежна Божа доброта.
І нехай цей новий рік буде кращим, ніж торік, щоб наша Вкраїна цвіла й багатіла, та місце гідне в світі посіла, щоб в родинах всім нам пощастило, по життю всім-всім поталанило.
Хай наставники та учні знаходять спільну мову. Можливо, пригадають своє дитинство, любі вчителі, а учні на уроках хай ввічливо себе поводять, щоб у журналі і у табелі І у табелі були оцінки, як медалі золоті.
Хай наші воїни додому повернуться. Ми всім бажаємо миру та добра. Хай наша ненька знову відродиться, бо іншого шляху у нас нема.
У різдвяну ніч збуваються дива, тільки треба дуже сильно захотіти. Все, що доля хоче, щоб тобі дала, треба з вірою у небо попросити.
Там чують, якщо тільки віриш ти, і на серці лиха не тримаєш, загадай і в небо відпусти. Пройде час і ніч різдвяну з вдячністю згадаєш.
З Новим роком, браття милі, нові щасті, в новій силі, радісті вітаємо вас. Бажаємо, щоб в здоров'ї, в мирі, з братньої любові відтепер ішов ваш час.
Щирій праці Бог поможе, дай вам Боже все, що гоже. З прийдешнім Різдвом Христовим!
В новорічну ніч казкову люди знають, завітає чудо, подарунки звідусюди у цей новий рік. Щедрувати і колядувати будуть разом всі малята, і з Різдвом Христовим, брате, у цей новий рік. Ой, новий, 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 ой, новий, новий рік, ой, новий, новий, новий. Гей, дай вам Боже, ми бажаєм і вітаєм всіх. Хай свята вечеря прийде.